Як тільки починає жовтіти листя на деревах, зранку потрібно одягатися тепліше, а небо все частіше стає сірим замість блакитного. Летять від нас перелітні птахи. Летять на всю зиму, тому що для них зараз тут голодно та холодно. Куди ж вони летять? Летять до Африки, Австралії, Європи, до Південної Америки. Але вони знають, що летять ненадовго, бо як тільки в нас пригріє сонечко, вони знову повернуться до себе додому, адже їхній дім тут. Першими відлітають птахи, що їдять комашок. Це солов'ї, ластівки, стрижі, зозулі, шпаки. А останніми відлітають птахи, що живуть на водоймах. Це лебеді, лелеки, гуси, качки. Як ви думаєте, а чи легко птахам залишати свої домівки? Послухайте оповідання. Василь Сухомлинський. Ластівки прощаються з рідним краєм. Багато років під стріхою однієї хатини ластівки жили. Навесні вони поверталися з вирію, ластів'ят виводили, а восени відлітали в теплі краї. У хатині жили батько й мати. Була в них дівчинка Оленка. Вона з нетерпінням чекала того теплого весняного дня, коли з'являлися ластівки. Це було для Оленки справжнє свято. Влітку дівчинка любила дивитись, як ластівки годують пташенят, вкладаються спати. А восени, коли вони відлітали, Оленці ставало сумно, мов би розлучалася з дорогими друзями. За кілька днів перед вильотом ластівки збиралися великою зграйкою, сідали на телеграфних дротах навпроти двору і довго там сиділи. Оленці здавалося, що ластівки сумують. Вона прислухалась до їхнього тривожного щебетання і думала, чому це вони так довго сидять? І маму питала, чому? Вони прощаються з рідною землею, бо дорога у теплий край далека і важка. Оленка підходила до зграйки ластівок, що сиділи на дротах. Їй дуже хотілося, щоб ластівки із нею попрощалися. Гарне оповідання. Сумно пташкам прощатися з рідним краєм. Сумно і нам прощатися з пташками. Але ми не будемо сумувати, а візьмемо аркуш паперу, фарби і намалюємо ластівок. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, фарби потрібних нам кольорів. Блакитну фарбу ми отримали, змішавши білий та синій кольори.
Пензлі різної товщини, чорний фломастер, кришечки, штамп, ватні палички. Беремо кришечку і зафарбовуємо її жовтою фарбою. Притискаємо до аркуша, залишаючи відбиток. Домальовуємо промінчики. Вийшло гарне сонечко. За допомогою фломастера малюємо дріт. Беремо кришку, зафарбовуємо чорною фарбою. І робимо відбитки. Це наші ластівки. Чорною фарбою за допомогою пензлика малюємо хвостики нашим ластівкам. Беремо білу фарбу та малюємо пальчиком грудку ластівки. За допомогою ватної палички малюємо очі. Гостренький носик малюємо коричневою фарбою за допомогою пензлика. За допомогою поролонового штампа блакитною фарбою малюємо хмарки. Якщо у вас немає такого штампика, можна використовувати звичайну кухонну губку. Наша робота готова. Пробуйте, творіть!